Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Коротеньке відео. Вію собі пшеничку на насіннячко. Є трошечки в нас соломи, трошки полови. На виході в нас виходить отака ідеальна пшеничка. Ще би її протруїти і можна сіяти. Но цього року ніхто протруювати вже не буде, бо нема в нас часу. Погода внесла свої корективи і будемо сіяти, не знаю як, бо ще мокро, але будемо сіяти вже що є і як воно вийде. Просохло в нас після вчорашнього дощику і сіємо ми нашу пшеничку. Сьогодні в нас 20 жовтня, це вже пізні сроки. Всім дякую.